Сторінка сто тридцять один. Сторінки світової любовної лірики. Води великі не зможуть згасити кохання, ані ріки його не заллють. Із Біблії. Кохання – найсильніше почуття, що надихає людину. Як зазначив італійський письменник Данте Аліг'єрі, любов рухає сонце і світила. Справді, кохання робить довколишній світ яскравим, змінює людину, спонукає до творчості. У кожного народу протягом століть сформувалися свої уявлення про кохання. Кохані жінки й чоловіки оспівані в безлічі художніх творів. Незважаючи на це, кохання досі залишається великою таємницею. Спробуємо долучитися до розгадування цієї таємниці й ми, гортаючи сторінки любовної лірики кращих поетів світу. Поцілунок у мистецтві. Митці, мисткині завжди прагнули закарбувати людські почуття. Наприклад, австрійський художник Густав Клімт на своїй картині «Поцілунок» використав багато кольорів, які поєднують світ природи та світ людини. Він прикрасив квітами не лише галявину, а й образ коханої жінки. А ще на цьому полотні дуже багато золота, що ніби огортає постаті коханих. А французький скульптор Огюст Роден створив скульптуру «Поцілунок». Різноманітністю поверхонь мармуру зумів відобразити динаміку людських почуттів. Тому його скульптури називають рухомими. А як звучить кохання? Угорський композитор Ференц Ліст створив безсмертний ноктюрн «Мрії любові». П'єр де Ронсар, тисяча п'ятсот двадцять четвертий – тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятий. Не бути коханим – це лише невдача. Не кохати – ось нещастя. Альберт Камю. П'єр де Ронсар – один з найпопулярніших поетів Франції шістнадцятого століття, доби Відродження, Ренесансу. Народився у вельможній дворянській родині. Навчався в Наварському коледжі в Парижі, був пажем синів, а потім сестри короля Франциска Першого. Під час служби в короля відвідав Шотландію, Англію, де познайомився з багатьма відомими вченими, письменниками. Трохи згодом працював у Парижському коледжі Кокре, де очолював групу поетів «Плеяда», які вважали, що національну літературу варто збагачувати давньогрецькою і давньоримською культурами. Він захищав французьку мову і започаткував у Франції потужну поетичну реформу, наблизивши лірику до реального життя і почуттів людей. Любовні вірші П'єра де Ронсара із задоволенням читали французькі королі й прості люди. Найбільше сонетів про кохання він присвятив юній селянці Марії Дюпен. До того, як любов у світ прийшла. тисяча п'ятсот сорок сьомий рік. До того, як любов у світ прийшла і теплим сяйвом хаос освітила, В нім плавала планет незмірна сила, без ладу і без форми, і без числа. Так і душа несміливо жила, без ладу й форми у мені бродила, поки любов її не озорила, коли з очей ти сяйво розлила. І скорені любові верховенством, дух у мені наповнився блаженством, в думках моїх вогонь запломенів. Любов дала життя і рух, і силу, і душу відродила осмутнілу, її любовний промінь відігрів.